Вітаю, як і завжди в цей час на ТРК «Львів» телепрограма «Звитяга». Проект про життя, проблеми та досягнення українського війська. Про це ми поговоримо сьогодні, але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Протягом 242 днів українські воїни захищали Донецький аеропорт. Легендарні кіборги щодня демонстрували приклади мужності, незламності та сили духу. Все це знайшло відображення у документальному фільмі «Аеропорт». Замовником унікального проекту виступило Міністерство оборони України.
Ідея вона була в повітрі, тому що хотілося зробити фільм про героїв, про наших героїв українських. І, звичайно, що тема кіборгів вона була такою дуже актуальною, тому майже не було сумнівів, з чого почати. Да? Ми розглядаємо це як початок, що будуть ще інші фільми про наших героїв.
Прем'єрний показ фільму в кінотеатрі «Україна» зібрав повний зал. Серед глядачів були високопосадовці, іноземні гості, а також самі кіборги. Після перегляду кінокартини президент України Петро Порошенко поспілкувався з героями. Хвилиною мовчання вшанували бійців, які ціною власного життя боронили аеропорт.
Безумовно, ми маємо сказати слова подяки. І вони головні, хто їх заслуговує. Це є наші воїни, які боронили аеропорт в різні часи, які боронять сьогодні Україну, захищаючи її незалежність, свободу, волю, суверенітет, територіальну цілісність.
Картина відтворює один день із життя захисників Донецького аеропорту, а саме 1 жовтня 2014 року. А також показує перетворення бійців у легендарних кіборгів. В центрі сюжету розповіді полковника військ спецпризначення з позивним «Редут», який очолював захист летовища, та його товаришів, бійців, волонтерів та журналістів. Документальний фільм створили за один місяць. Було записано 7 годин інтерв'ю. Відеоматеріалу виявилось настільки багато, що вистачило б не на один фільм.
Ось такі бетонні будиночки незабаром встановлять по всій лінії оборони українських військ в зоні АТО. Ці фортифікаційні споруди забезпечать живучість особового складу та техніки. Для спорудження лише взводного вогневого пункту необхідно як мінімум 42 тонни арматури, десятки тонн бетону, 35 кубометрів кругляку, 450 кубометрів дошки, 90 готових залізобетонних конструкцій.
Прелесть этого взводного опорного пункта в том, что он изготавливается на заводе, и железобетонные изделия доставляются на место, где уже подготовлены земляные работы, и монтируются строителями на месте. В отличие от тех бронированных сооружений, которые раньше создавались прямо на месте методом прямого литья бетона, монолитного. Единственной помехой строительству является то, что на первой линии, где сейчас их строят очень активно, работают ДРГ, которые мешают и обстреливают технику. Уже за это время было повреждено около, более 10 единиц строительной техники. Были неоднократные снайперские обстрелы, что в принципе любого цивильного строителя, да впрочем и военного строителя, заставляют уходить в укрытие и задерживаться в строительство.
У порівнянні зі звичайними окопами та різного роду інженерними спорудами, які нині ще можна зустріти на передовій, такі ВОПи більш витривалі під час обстрілу. Також вони є мобільними. Після закінчення бойових дій опорний пункт можна перевести у будь-яке місце.
Сейчас в интернете повсюду гуляет информация о том, что, собственно говоря, ВОП – это одно отдельное здание, но это не так. Отдельным зданием в этом взводном опорном пункте является огневое сооружение. Оно состоит из нескольких отсеков. Одно для ведения непосредственного огня, другое для сохранения личного состава. И таких огневых сооружений много на этом ВОПе. Поэтому стоимость ВОПа 2 миллиона 460 тысяч гривен.
Майже всю роботу з монтажу на себе взяли цивільні організації. Військові інженери ставлять ВОПи лише там, де є загроза людському життю. Незабаром спеціальна комісія у складі представників Міноборони та волонтерів навідається в зону АТО для перевірки виконання робіт з будівництва нових фортифікаційних споруд. Українські воїни вже не вперше беруть участь у міжнародному військовому паломництві. Цей рік не є винятком. Військовослужбовці з різних міст нашої держави автобусом вирушать до французького містечка Лурд. Серед них є й курсанти Академії сухопутних військ, зокрема й ті, хто отримав поранення в зоні АТО. Для них цьогорічна подорож особлива.
Ну, це взагалі засновано після Другої світової війни, щоб не повторилась Друга світова війна і щоб більше такого лиха не було на землі. Ну, на жаль, у нас в державі зараз іде війна. Ми з своєю місією також їдемо помолитися за наших хлопців, які там знаходяться. От, щоб у нас в державі було нарешті мирне небо над головою.
Перед від'їздом курсантів до Лурда у Львівському гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла відбулася спільна молитва. Провів її преосвященніший владика Михаїл, голова департаменту Патріаршої курії УГКЦ у справах душпастерства силових структур.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Подорожуючи Європою, українські вояки разом із військовослужбовцями багатьох інших країн молитимуться за мир в нашій державі і всьому світі, за одужання поранених та вшанують пам'ять полеглих у воєнних конфліктах. Всього цьогоріч у міжнародному військовому паломництві візьмуть участь військовослужбовці з понад 40 країн світу.
Після Другої світової війни військові подумали, що не тільки зброєю можна перемагати агресію, але також і молитвою. І наша українська делегація приймає участь впродовж останніх 20 років. Цього року, напевно, що це буде особлива участь, тому що всі учасники, це понад 40 країн світу, добре знають, яка є ситуація в Україні, розуміють те, що сьогодні наші представники української армії – це є ті, хто дійсно захищає кожен день.
На відміну від попередніх паломництв, всі витрати щодо нинішнього перебування українських військовослужбовців за кордоном взяли на себе доброчинна католицька організація «Кірхе ін Норд» та іноземні меценати.
Сюди не долітають ворожі снаряди, це за декілька кілометрів від передової. На околиці Авдіївки встановлений мобільний блокпост. Завдання цих хлопців – не допустити людей без реєстрації та відповідних перепусток з окупованої території.
Наши функции – проверка документов в основном, чтобы не проезжали сюда без регистрации, без пропусков, в основном жители Авдеевки.
Ось знову перевірка документів. Подружжя літніх людей повертається з риболовлі. На українських військових не скаржаться, кажуть, хочуть миру.
Война есть война. Все люди боятся, все. Так, дверь стукнула, и все. И так и стараются поближе к бомбоубежищу. Ну, хорошо, мало им скажу. Хочется, чтобы это закончилось быстрее.
До життя в таких умовах хлопці звикли. Облаштували навіс, під яким можна сховатися від дощу та сонця. Самостійно побудували бліндаж та облаштували польову кухню. Сьогодні на обід суп.
Привезли волонтери вже готові заправки, води налили, картошки закип'ятили і вкинули заправку.
Хлопці кажуть, сил надають і талісмани, які передавали близькі та рідні. Ось боєць з позивним «Смуглянка» хвалиться своїми оберегами.
Это маленькой моей, а это крестница.
Бійці розповідають, що з боку Донецька, Макіївки, Спартака стріляють як удень, так і вночі. Їдемо у тому напрямку. Зупиняють. Нещодавно був мінометний обстріл.
До позицій бойовиків тут менше пів кілометра. Про те, що тут є бойові зіткнення, свідчить оця воронка.
В самой Авдеевке обстановка более-менее спокойная. В окрестностях ее.
Шахту и Опытная постоянно утюжит, Пески утюжит. Ну и наш передний фронт Авдеевки тоже утюжит. Сегодня у нас один раненый, осколочный.
Незважаючи на це, наші не порушують мінських домовленостей, але й терпіти не будуть. Вони дають гідну відсіч зі стрілецької зброї та легкого артилерійського озброєння, передбачену у цьому випадку.
Нещодавно в Академії сухопутних військ, що у Львові, відбулось спортивне свято. Високим спортивним результатам цього дня сприяли гарна погода, належна організація, бажання і вмотивованість учасників, офіцерів та курсантів вишу. Щоб підтримати захисників батьківщини цього дня, до стін академії завітали професійні спортсмени, серед яких, зокрема, випускник академії, восьмиразовий чемпіон світу з гирьового спорту капітан Володимир Андрейчук, переможець велогонки світу 1978 року, учасник Олімпійських ігор у Монреалі, заслужений майстер спорту Олександр Аверін, чемпіон світу та Європи з сучасного п'ятиборства, заслужений майстер спорту Леонід Іванов та багато інших іменитих атлетів. Щоб розігріти учасників змагань на чесну і запеклу боротьбу, а вболівальників на активну підтримку своїх команд, на початку заходу музиканти військового оркестру виконали своє відоме музичне дефіле. Також розважили усіх присутніх захопливими хореографічними номерами танцюристки колективу «Віва Денс». Море позитивних емоцій та впевненість у своїх захисниках викликав показовий виступ членів збірної команди академії з рукопашного бою, військовослужбовці якої із зброєю в руках показали дії на сучасному полі бою. Цього разу всі змагання мали чіткий військово-прикладний характер. Практично у всіх видах використовувалися зброя і амуніція, а елементи естафет передбачали дії, що притаманні виконанню завдань в бойових умовах. Щоб досягти високих результатів і перемогти, учасники повинні були не лише продемонструвати силу, витривалість та спритність, але й правильно оцінювати ситуацію, швидко приймати правильні рішення, зібрано та кмітливо діяти на спортивних майданчиках у складі команд. Курсанти академії, зокрема, змагались у декількох видах воєнізованих і атлетичних естафет. Змаганнях з подолання смуги перешкод, рукопашного бою визначали найсильніших військовослужбовців у гирьовому спорті, перетягуванні канатом тощо. Мали можливість продемонструвати свій фізичний гарт та жагу до перемоги офіцери навчального закладу. Всі переможці і призери в індивідуальному та командному заліку були відзначені грамотами, медалями й солодкими призами. А на загальному шикуванні особового складу начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук нагородив команди переможниці кубками. Поле – школа солдата. Ця давня військова мудрість стосується і майбутніх офіцерів. Про це у нашій наступній рубриці.
Цими днями для курсантів Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розпочався польовий вихід. Декілька сотень майбутніх офіцерів на практиці інтенсивно вдосконалюють свої теоретичні знання, які вони отримали в пункті постійної дислокації. Як і зазвичай, найбільш технологічні завдання покладаються на курсантів-інженерів, вихованців факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ РХБ захисту.
Бойові дії в зоні АТО засвідчили, що мости і переправи стають мішенню номер один для терористів. Саме тому військові інженери мають вміти переправляти особовий склад і бойову техніку через водні перешкоди у лічені хвилини.
Курсанти неодноразово відпрацьовували нормативи із організації десантування та паромних переправ із застосуванням плавучого транспортеру середнього ПТС-2, що здатний переправити через водну перешкоду до 75 чоловік особового складу або ж не більше однієї одиниці габаритної колісної техніки. Проте із вражаючими можливостями паромно-мостової машини ПММ-2 більшість з них познайомилась вперше.
Думаю, що з інженерною технікою такою, як ПММ, справився би. Досвід показує, що такі машини використовуються і в інших миротворчих операціях, і навіть на АТО.
На відміну від ПТС-2, ця машина здатна транспортувати через ріки та озера середній танк. Окрім того, з декількох таких машин можна зробити паромну переправу суттєво більшої вантажопідйомності або навіть цілий міст.
На сьогоднішній день дані машини переправи для подолання водних перешкод надзвичайно актуальні. Як ми бачимо, події на Сході відбуваються в такому ключі, що підірвана майже основна частина мостів. Тобто нам необхідно переправляти наші підрозділи, не тільки підрозділи, а й цивільне населення. Тому застосування цих машин з припиненням активних бойових дій буде все інтенсивніше і інтенсивніше.
Водночас із курсантами-інженерами в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вишу відточують свої теоретичні знання на практиці майбутні командири підрозділів механізованих і танкових військ. Акценти у підготовці майбутніх офіцерів висококваліфіковані викладачі ставлять на розвиток їхніх командирських і лідерських якостей, наданню курсантам необхідних навичок і ухвалення правильних та ефективних рішень.
Треба вміти правильне рішення, але треба і знати, як своїм підлеглим показати, і своїм навіть прикладом продемонструвати, щоб вони запам'ятали.
Вперше виконують вправу навчальних стрільб із озброєння бойової машини піхоти БМП-2 курсанти, що навчаються за спеціальністю виховна робота. Як не дивно, але програма їхньої підготовки передбачає набуття навиків у форматі командира механізованого взводу. І це незважаючи на те, що разом із юнаками за цією спеціальністю навчаються й дівчата.
Перечуття взагалі дуже, як то, Як вам сказати, такі непередбачувані. Дуже цікаво, що там буде відбуватися в самій машині, як буде проходити процес заряджання. Так. Готувалися так дуже довго, дуже довго вивчали матеріальну частину.
Курсанти налаштовані рішуче. Кажуть, що все складно лише на перший погляд. Якщо маєш добру теоретичну підготовку та бажання, то дуже швидко переходиш із бойовою машиною на «ти».
Відчуття шалені. Знаємо, що це дуже знадобиться, коли випустимося з академії. Моя робота була вести прицілення по цілях і вести вогонь.
І з яким результатом відстрілявся?
Думаю, що на 5.
Польовий вихід для курсантів Академії сухопутних військ триватиме ще декілька тижнів. Велику увагу командири та наставники звертають на впровадження у підготовку курсантів досвіду проведення антитерористичної операції. До речі, чимало із науково-педагогічних працівників знають про цей конфлікт не з новин, адже самі особисто виконували завдання в зоні АТО. На етапі розвитку сучасного українського війська неабияку роль відіграє саме військова наука. Чергові досягнення наукової думки та вітчизняного військово-промислового комплексу днями були продемонстровані в Академії сухопутних військ, що у Львові. Докладніше про це просто зараз.
В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулася міжнародна науково-практична конференція «Перспективи розвитку озброєння та військової техніки сухопутних військ». У заході, який вже восьмий раз проходив на базі видового військового вишу, взяли участь майже 250 представників військово-промислового комплексу, провідних військових та цивільних науково-дослідних установ, навчальних закладів України, а також волонтерських організацій.
Надзвичайно багато сьогодні приїхало гостей, в тому числі і зарубіжних. От. Завжди Академія сухопутних військ і науковці працювали над тим, як би новітніми пошуками модернізувати і удосконалювати ту зброю, яка сьогодні стоїть на озброєнні. Але з початком АТО і її досвідом з'явились нові задачі, які потрібно виконувати негайно, вже зараз, і над цим працюють науковці.
У роботі конференції взяла участь і делегація Вищої офіцерської школи сухопутних військ імені генерала Тадеуша Костюшка з Республіки Польща, яку очолив заступник ректора Польського військового вишу з навчальної та дослідницької роботи полковник Марек Ключицький.
I saw that
Ви питаєте мене про конкретні зміни? Відповім, вони помітні на прикладі бронеавтомобіля позаду мене. Україна має багато нових розробок. Сьогодні, коли ми заслуховували наукові доповіді та розглядали реферати, я побачив реальні вирішення практичних, конкретних військових проблем, а не тільки питань у теоретичній площині.
And I In the, as I remember.
Учасники науково-практичної конференції упродовж 2 днів обговорювали результати наукових досліджень з питань озброєння та військової техніки сухопутних військ, обмінювалися досвідом наукової і науково-технічної діяльності, обговорювали рекомендації щодо негайних напрямків вирішення проблемних питань. З цією метою для обговорення на конференції було подано близько 400 тез та доповідей від майже півсотні установ та організацій, основні з яких розглядалися на пленарному засіданні, решта – під час роботи секцій за визначеними напрямками. Представники військово-промислового комплексу та провідних науково-дослідних установ також облаштували виставку сучасних зразків озброєння та військової техніки, обладнання та устаткування військового призначення, військової уніформи тощо. Зокрема, свою продукцію представляли львів'яни з державного підприємства «Львівський державний завод «Лорта», приватного акціонерного товариства «Авікос», державного підприємства «Львівський бронетанковий завод», державного підприємства «Оризон Навігація» зі Сміли Черкаської області та багато інших. Вони представили чимало нових цікавих розробок, які можуть бути використані оборонним відомством.
Ну, як ви знаєте, в зоні АТО сьогодні ми спостерігаємо, що йде війна не класична, гібридна. І сьогодні вкрай важливі ці розробки, які ми сьогодні побачили, це безпілотні літальні апарати, подивились нові засоби зв'язку, подивились геодезичні прибори, ну, і багато-багато інших метеорологічних приборів, які вкрай потрібні сьогодні для виконання тих завдань, які стоять перед нашими бійцями, перед нашими військами щодо виконання завдань в зоні АТО.
Це є виріб групи інженерів Львівщини, тобто тут докладено декілька фірм. Так. Виріб потрібен зараз в АТО, потрібен на Сході, тобто він фактично може рятувати життя людей. От, він може замінити людину в небезпечних ситуаціях, може під'їхати до пораненого, довести йому там необхідну йому амуніцію або інші вантажі, може евакуювати пораненого, може вести розвідку, може виконувати багато задач в небезпечних зонах.
У фоє клубу та на плацу академії учасникам демонстрували можливості деяких зразків озброєння та військової техніки. Так, родзинкою виставки стали покази української повнопривідної бойової броньованої машини «Дозор-Б», яку виготовляють у Львові, а також демонстраційні польоти безпілотних літальних апаратів.
Нам не хватает беспилотников. На сегодняшний день ни одного беспилотника не стоит на вооружении украинской армии. Все, что летает там, это сейчас все то, что привозят волонтеры.
Поэтому говорить, что что-то там тактика меняется или чего не хватает, всего не хватает. Тактика меняется у тех, кто их использует. Используют, к сожалению, мало. Мы поставили вот группу, вот Александр их проектирует, создает их. Порядка 60 штук войска. Летают сейчас гораздо меньше уже, они там сбиваются, они все-таки живучесть в течение года было. Те, кто на них полетал, без них уже не могут. Их сбивают, мы им меняем, замещаем, их опять сбивают, мы опять замещаем. Потому что это жизни спасенные.
Представницький міжнародний науковий захід відвідав голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Він ознайомився з новітніми та перспективними зразками озброєння та військової техніки. Олег Михайлович зазначив, що підприємства Львівщини роблять великий внесок у зміцнення обороноздатності нашої країни та подякував організаторам, а також тим, хто представляв озброєння та військову техніку, за їхню плідну працю, спрямовану на захист України.
Стараннями Укроборонпрому, Міністерства оборони і обласної адміністрації вперше в Україні було підписано тут на Львівщині комплекс угод по виробництву сучасної техніки на базі підприємств, які знаходяться на території Львівщини. Ми сподіваємося, що сьогодні перенесення виробництва з іноземних держав і система імпортозаміщення дасть можливість розмістити на Львівщині додаткові взірці, і серед тих виробників, які сьогодні представлені на виставці, вже є потенційні учасники оборонного замовлення України.
Над збільшенням сили солдата за допомогою механічних пристроїв почали працювати ще на початку 60-х років. На сьогодні науковці зробили неабиякий крок в цьому напрямку. Саме про екзоскелети піде мова у нашому наступному сюжеті, який нам надали наші київські колеги.
Натхненні коміксом «Залізна людина» та романом «Зірковий десант» розробники американських компаній Lockheed Martin та Parker Hannifin створили екзоскелет Human Universal Load Carrier. Халк дозволяє підіймати до 140 кг та може витримувати середню швидкість 4 км за годину під час 20-кілометрового маршу. Він також має спринтерський режим, тож розвиває швидкість до 18 км за годину. Зараз таке можливо завдяки літій-іонним батареям, які невдовзі замінять систему електрозабезпечення на 72 години безперервної роботи. Останній варіант титанового екзоскелета оснащено механічною рукою, що може повертатись та служити підвіскою для зброї чи штурмового щита. Халк вартістю 70 тисяч доларів важить всього 22 кілограми та кріпиться ззовні. За словами розробників, наступну версію можна буде носити під одягом.
Творіння компанії Raytheon з університету Солт-Лейк-Сіті покликане в рази збільшити силу бійця та захистити його від зовнішніх впливів. Броні Exos 2 поки немає, але важить 90 кілограмів. Проте людині цей девайс здасться не важчий за піджак. Основна мета пристрою – транспортування вантажів. Якщо перша версія забезпечувала полегшення ваги предметів зі співвідношенням 6 до 1, то Exos 2 змусить вас підняти 17 кілограмів як один. Цей екзоскелет здатний також розбивати цегляні стіни та перебивати дерев'яні бруси. Поки що головною проблемою прототипу є те, що він працює від автономного джерела енергії. Це розробники обіцяють виправити у наступній версії, а також оснастити Exos 3 броньованими вставками. Убезпечити та посилити американського солдата здатний костюм Tactical Assault Light Operator Suit. Його розробка почалась після трагічної спроби штурму в одній із операцій. У проєкті взяли участь 56 корпорацій, 16 державних агенцій, 13 університетів та 10 національних лабораторій. Телос складається з шолому, на дисплеї якого виводиться інформація з поля бою, а також броньованого екзоскелета, який дозволяє вільно пересуватися зі спорядженням масою до 45 кілограмів. Костюм має низку датчиків, які відстежують стан здоров'я солдата та параметри навколишнього середовища. Завдяки надувним манжетам він навіть здатний зупиняти кровотечу від поранення. Випробування Телос вже ведуться, проте на озброєння його приймуть не раніше 2018-го.
Час нашої програми вичерпано, але ми й далі інформуватимемо вас про всі ті події, які відбуваються в українському війську. Миру і злагоди вам. Побачимося рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить.
Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.